Працююча пенсіонерка Тетяна Лаврик прийшла до прозорого офісу, щоб дізнатися розмір своєї пенсії після травневого перерахунку. За плечима жінки понад 50 років трудового стажу. На прожиття, каже, пенсії не вистачає, тож продовжує працювати в одному з вінницьких дитячих садочків. Після останніх 24 місяців трудової діяльності пенсійні виплати жінки зросли на 2%. Перераховану пенсію пані Тетяна отримуватиме вже з цього місяця.
Підвищили пенсію за два відпрацьованих роки на 181 гривню. Більш на комунальні послуги піде вже, як піднялися тарифи. І все, ну що, пенсіонери працюємо, пенсія мала, працюємо скільки можемо. І працюємо заради перемоги.
За підсумком перерахунку пенсії з урахуванням лише страхового стажу, виплати збільшилися у середньому на 190 гривень у понад 16 тисяч жителів Вінниччини. Натомість з урахуванням стажу та заробітку у 4 тисяч розмір пенсії зріс на понад 370 гривень. Процедура перерахунку проводиться двома способами – індивідуальним, коли людина самостійно звертається до пенсійного фонду, та автоматичним.
Що там у вас? У вас теж Фонд соціального страхування в минулому році, починаючи з 2018 року, пенсійний фонд щороку автоматично проводить перерахунок. Тобто, хто не робив його індивідуально, в кого станом на 1 березня поточного року відпрацьовано 24 місяці стажу після попереднього призначення або попереднього перерахунку, має право на такий перерахунок автоматично.
Загалом із 433 тисяч пенсіонерів, що проживають у Вінницькій області, трудову діяльність продовжує 91 тисяча.